Це друга часть, де фургончик з мороженим. Де...
Морозиво лім.
Лім. Он, ось все, він поки що.
Це не пересувний фургончик з мороженим, де морозива взагалі нема.
Да. Да я вже... с- Да. А я с- да, д- я тут там сто раз купляв морозиво, ну, сто раз сахарну.
Владь, дай мені. Просто подивіться.
Подивіться, який він заброшений. Просто подивіться.
Він не заброшений, він працює.
Він працює, кстати.
От парк, і просто тут стоїть посередині парку фургончик з мороженим.
Реально.
Просто нормально.
І ми... Пошли, Варя, пошли, Варя, далі. І ми йдемо далі.
Дальше нема. Тут він один.
Пошли в друге місце. Ми йдемо в друге місце, де є ще фургончик з мороженим або фургончик з яйцями.
Фургончик з яйцями ви не встигли засняти.
Да. То ми тоді будемо знімати на це.